З 25 листопада 2024 року вступив у дію Закон України про внесення змін до Закону України про участь цивільних осіб у захисті держави.
Згідно вимог даного закону, громадянами набувається право задекларувати зброю нарізну військових зразків в особисте користування та утримують її у себе під час дії військового стану. З цією метою ви маєте можливість звернутися до будь-якого територіального підрозділу поліції за місцем вашого мешкання за номером телефону 102. Для цього створений взагалі дуже простий механізм декларування. Вам необхідно прибути в зазначений підрозділ поліції і мати при собі лише необхідні документи, тобто копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Після цього зброя вона перевіряється по облікам органів поліції по наявним базам впродовж доби, і після чого вона повертається одразу вам з видачею відповідного документу, який посвідчує ваше право на її користування та зберігання. Але слід зазначити, що є певні обмеження для зброї, яка підлягає декларуванню. Різноманітні гранатомети, вогнемети, кулемети, а також переносні зенітно-ракетні комплекси. Все інше підлягає декларуванню і може бути отримане громадянинами в особисте користування. Крім того, існують невеличкі обмеження стосовно громадян відносно декларування зброї, а тобто наявність непогашеної судимості, а також оголошення підозри за злочин, який не погашений. Ну і основне слід зауважити стосовно вимог і умов надання декларування. Також законом передбачено, що після закінчення дії військового стану громадянин на свій розсуд має право задекларувати і оформити власність на дану зброю і перевести її в розряд цивільної зброї, отримавши відповідний документ, звернувшись до підрозділів дозвільної системи.
Правоохоронці зазначають, добровільне декларування або здача зброї звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.